Всім привіт! Сьогодні з нами майстер б'юті-сфери Дар'я Мироненко. Я вас вітаю, Дар'я.
Доброго вечора.
Ми будемо говорити не про те, як доглядати за собою, не про те, як правильно виглядати. Тема для розмови сьогодні надто глибока і надто щемлива. Я знаю, що ви займаєтесь благодійністю, саме в б'юті-сфері. Розкажіть, будь ласка, про це.
Так, дійсно, тема сьогодні буде не про гроші, не про заробітки, не про піар, а про людське горе, в частності про жінок. В чому заключається моя благодійність? На протязі своєї п'ятирічної практики, не багато, не мало, до мене зверталися жінки, які мали певні вади із здоров'ям. Це була, наприклад, або повна алопеція, це повністю втрата волосся, або це були жінки після хіміотерапії, онкохворі, які вже були на момент звернення до мене в повній ремісії, вони вже були вилікувані. З такими жінками я працюю. Вони зверталися до мене за перманентним макіяжем, тобто, як це все робиться. Так як я володію, наприклад, там двома техніками, зараз буду розповідати лише про брови. Ми робили, так сказати, на обличчі, на якому зовсім немає, скажімо так, форми, да, вони втратили, вони не можуть себе сприйняти в дзеркало такими, які вони є. Вони втратили свою, може, якусь привабливість, і цим жінкам психологічно дуже тяжко. І от ми займаємося тим, що ми, скажімо так, реставруємо, восстанавливаємо не тільки якісь там брови, але й такий тяжкий стан, тобто вона вже встає після процедури і бачить себе новою. В неї вже на обличчі з'явився якийсь контур, це брови. Там, може, якісь стрілки, хтось що робить, там якісь губи. І коли вони бачать себе в дзеркало після вже процедури, вони відчувають себе вже привабливіше, вже трошки їх облік в дзеркалі як змягчається, вони вже готові себе прийняти. І коли ти бачиш цю радість на обличчі, саме це мене і сподвигло зайнятися тим, чим я займаюся зараз. Я йшла до цього не багато, не мало, на моє сприйняття внутрішнє, повпливала не така вже велика кількість цих людей, які звертались до мене з такими проблемами. І от останній ривок – це була дівчина, молода дівчина, я не буду вдаватись там в подробиці, а вона прийшла до мене з повною алопецією. Приваблива молода дівчина з такою проблемою. І от ми також провели її процедуру, вона вибрала брови, захотіла, може пізніше зважиться на перманентний макіяж очей або там вуст, це вже не важливо. І ми зробили з нею цю процедуру, вона встала, і я їй сказала про те, що я задумала таку-то, таку-то місію. Я їй вирішила розповісти про свої наміри, про наміри благодійності. А мені насамперед було важливо почути думку іменно такої жінки з такою проблемою, як вона це все сприйме, чи захоче вона оприлюднювати свою проблему, чи захоче вона вообще про це балакати, і чи готова вона сприйняти, як вона вообще це все сприйме. Мені це було важливо і цікаво. На що вона мені сказала, що так, вона підтримує мою ідею. Вона сказала, що це дуже така блага місія. Я була рада, що вона це сприйняла нормально. Ми з нею там побалакали, обсудили деякі самі такі хвилюючі пікові моменти. Я їй сказала, що я буду йти на радіо, що я хочу заявити про це все на все місто. Я хочу, щоб якомога більше жінок про це знало. Вона мені в цьому допомогла, вона написала пост, прикріпила свою фотографію, і ми залили це в сторіс, в Інстаграм, щоб якомога також більше людей побачило. І в цей момент ми залили, і вона мені написала в лічне повідомлення, особисте повідомлення про те, що для неї це був крок, на який їй було тяжко рішитися, тому що вона, як скажемо, приховувала, не могла себе прийняти такою, як вона є, на людях. Звісно, в неї ніхто не питав цього, всі виховані. І от, виставивши цю фотографію себе, скажімо так, нової, без волосся, вона сказала, що це для мене був як переломний період. Вона подякувала, що вона, скажімо так, за допомогою цього всього змогла пересилити, сприйняти себе новою. Для мене це була найвища нагорода. Я зрозуміла, що я рухаюсь в правильному напрямку, і я буду продовжувати це робити. І ось сьогодні я зараз з вами розповідаю про свої благі наміри, про свою місію.
І це дуже добре, що ви до нас прийшли, тому що це важливо. Я думаю, всі розуміють, так якщо трохи спочатку почати, всі розуміють, що жінки під час хіміотерапії, вони втрачають волосся.
Так.
Алопеція – це з якоїсь причини просто йде випадіння волосся повне, правильно я розумію?
Так.
Тобто тут уже трохи інша проблема, але так.
Ну, візуально така сама.
І це, мабуть, навіть психологічно впливає на жінок. Не так те волосся, ну, я бачила дуже багато роликів, коли хворі онкологією люди перед хімією починали зістригати своє волосся. Я бачила ці ролики, я бачила ці сльози, ці емоції, і я розумію, що тут з цим волоссям втрачається, мабуть, не так волосся, як думка про те, що те здорове життя, яке було раніше, воно вже більше не повернеться. Тобто тут більше, мабуть, психологічна проблема, ніж проблема в тому, що в тебе просто немає волосся.
Так.
Складно працювати з жінками, які пережили таке горе, таку трагедію. І чи, ну, як вони до вас йдуть? Спокійно, неспокійно, легко, нелегко, їх хтось змушує йти, чи вони самі йдуть, щоб повернути собі ось те час, який, коли вони були здорові?
Ви знаєте, як зазвичай це жінки різної вікової категорії. Це так, наприклад, і 30 років, і 40, і 50, і 60 навіть бувають. І мене це тішить, тому що я радію за жінок, які в 60 років, маючи такі проблеми із здоров'ям, які вони успішно побороли, вони рішились на цю процедуру. Тобто вона себе не закинула, скажімо так, не похоронила заживо, тому що таких також багато. Вона прийшла і хоче навіть 60 років, це не кінець світу, після таких болезней, да, хвороб, відчувати себе привабливою, бачити себе в зеркало, сприймати себе от такою, якою вона є. Зазвичай це жінки, я думаю, що це, знаєте, підтримка в сім'ї. Ось зовсім таких, знаєте, похмурих, з якоюсь там з депресією, таких в мене не було.
Я горжусь тими жінками, які приходять до мене, тому що я думаю, що це їхнє таке виважене, скажімо так, рішення. Вони приходять, розповідають свої історії. І це, знаєте, як проходить, що саме цікаве? Вони приходять до мене. І тільки в самій процедурі випливають ці моменти, про які вони мені розповідають. Зазвичай вони приходять, у них вже якесь сантиметрове волосся є, але ж я не можу спитати, а що це з вами таке, я не лізу людині в душу. Ми балакаємо, балакаємо, ти з людиною знаходишся 1,5-2 години в тісному контакті. І хочеш, не хочеш, але ти одна в кабінеті, сам на сам з клієнтом, інтим, скажімо так, і люди відкриваються. Я стараюсь як розполагати людей до себе, тому що така процедура, і я розумію, що люди йдуть на людей, як би там не було, ця вся реклама, піар, це все в общем, не працює. І от как би в таких ситуаціях люди розкриваються. І це, как би, знаєте, теж для мене не такий немаловажний момент, тому що вони незавідомо пишуть мені, у мене така проблема, я от хочу, щоб ви мені зробили безкоштовно. Ну, от, типа того, да? А вони приходять, і ми вже це обговорюємо, це впливає на самій процедурі. І, ну, я не знаю, для мене це цінно, мені це приємно, ніхто в мене нічого не просить, я просто роблю це сама. А коли в тебе не просять, коли ти робиш це сам, для мене це ще більше, як приємніше. Я даже не, ну, я не можу описати свої емоції, але це, ну, це йде з душі. От все. Я знаю цю проблему, я знаю, що вона була. Людина мені відкрилась, розказала це, я це сприйняла, все. Ми закінчили процедуру. Момент розрахунку, я кажу ні, все. Деякі кажуть, що якийсь, може, інший етап свого життя вони б ніколи в житті не дозволили собі цього. Які скидки, яка ні-ні-ні, все ми розрахуємося. А деякі кажуть, що дякую, тому що ця хвороба витягла з сім'ї не то, що не малі гроші, а деяких навіть останні, може, люди навіть там щось продавали. Так, квартири, якась там нерухомість, автомобілі. Тобто це реальне горе. Це реальне горе, якому я думаю, що дуже треба допомагати.
Наскільки я розумію, то є певні умови.
Так, звичайно.
Тобто не всім можна робити цю процедуру. Розкажіть, будь ласка, кому можна до вас йти, кому ні.
Кому можна, так, це найголовніше з усього з цього боку. Дивіться, я спілкувалася із знайомими врачами, лікарями. Вони всі в один голос кажуть, що людина повинна бути в повній стадії ремісії. Тобто вона повинна пройти весь курс хіміотерапії і повинна бути на даному етапі здорова. Все. Ми вилічились, ми пройшли всі хімії. Деякі, звісно, ще приходять просто з підтримуючими таблетками якимись, але це вже нам ні на що не впливає. В общем, самий головний фактор – це стан ремісії. Здорова людина, вилікувалась, все. Тільки тоді я приступаю до своєї процедури, тому що це дуже серйозно. Я беру на себе велику відповідальність, це людське обличчя, а ще й здоров'я, а ще й після такого. Ніхто нічого не робить наобум, вплоть до того, що мені повинна бути на руках довідка від лікаря.
Правильно я зрозуміла? Тобто людям, які втратили волосся через хворобу, ви робите процедуру цю безкоштовно?
Так, так. Ця процедура проходить повністю безкоштовно, хто її буде потребувати, я, звісно, залишаю свій номер телефону, і ми з людьми вже обговорюємо це в індивідуальному порядку, там, дні прийому, тому що я можу як не завжди, ще є помимо цього якась праця. І ми це обсуждаємо, обговорюємо, і люди приходять до мене в індивідуальному порядку. Тобто,
Ну, всі ми розуміємо, що ви не можете щодня просто працювати на благодійність, тому що благодійність – це добре, але тож людина, яка потребує цього, вона може вам написати, і ви вже там вирішуєте, коли, що і за яких умов.
да, так. Так. Саме так, так.
Скажіть, будь ласка, ну, зазвичай, ну, я не знаю, ви, мабуть, перший майстер саме сфери краси, який розповідає у нас в студії про благодійність. Коли саме ви зрозуміли, що от ви хочете займатися благодійними справами такими? І чи можливо, ви хочете своїм прикладом, ну, якби зробити так, щоб більше майстрів також допомагали людям?
Так, дивіться, да, це теж таке одне з головних питань. Я точно впевнена в тому, що я не перша, хто цим займається на території України, а може ще й там за кордоном. І сподіваюсь, що не остання. Почувши цей ефір, сподіваюсь, що багато хто з людей На моєму прикладі замислиться і може не тільки в б'юті-сфері, а ще в різних сферах. У нас дуже багато, як сказати, щелей, да, там, дір, які треба і можна закрити. І я сподіваюся, що це буде також гарним прикладом для інших людей, які можуть точно так же дарувати добро людям в такий непростий час, час війни, країна знаходиться в стадії війни, і це дуже погано. І от багато хто з людей своє здоров'я відсуває на задній план, а це є не зовсім гарно. І от якби я трошки на своєму прикладу хочу донести, що цього робити не потрібно, хоча б якось дарувати людям добро і благо.
До речі, я от зараз сижу і думаю, що я все ж таки трохи обманула, тому що бачила оголошення майстер манікюру-педикюру, чи просто педикюру, я не пам'ятаю точно, вона давала оголошення про те, що воїнам Збройних сил України і територіальній обороні педикюр безкоштовно.
Угу. Угу.
Також дуже така гарна і приємна ініціатива.
Ви знаєте, так, я не знаю, там, наприклад, як там інші. Я чула ось буквально не так давно майстер з Кременчука, дівчина для тимчасово переміщених жінок зробила таку також там благотворительність, манікюр. Просто звичайний манікюр безкоштовно. Прийти, навести порядок на своїх руках, вже <laughs> плюсик, і вже настрій другий, інший. Я вважаю, що це також круто, молодець. Я це чула, да, таке є. Слава Богу, це є.
І от в манікюрі це ж не просто гігієнічна якась процедура чи процедура краси, це ще й психологічна підтримка.
Так,
Цей час, поки з майстром проводить людина, вона може трохи відволіктися від всього, що відбувається і що відбувалось.
звісно.
Тож дякую вам, скажімо так, і вам, і всім іншим майстрам, які займаються благодійністю, які роблять те, що можуть, на благо інших.
Я також вам дякую за цей ефір. Дякую, що запросили. Сподіваюсь на підтримку, сподіваюсь на те, що люди сприймуть, ті, які дійсно зацікавлені в цьому, ті, які мають такі проблеми із здоров'ям, сприймуть це нормально, прийдуть, і ми будемо співпрацювати і, так скажемо, сіяти далі добро по горішніх плавнях. <laughs> І не тільки по горішніх плавнях.